Усім привіт дорослим та малятам! А чи відгадаєте ви мою загадку? Довгий хвіст, короткі вуха, а яка вона стрибуха, по деревах стрип та стрип, ви догнать її могли б? Ось затрималася трішки, понесла в зубах горішки і заховала у дуплі. Там запаси немалі, працьовита, наче бджілка, і дбайлива дуже білка. Так, діти, це білка, маленька, шустренька, дуже мила, має добрий апетит, з'їдає за день стільки, скільки важить сама, а важить доросла білка два кілограми. Живе в дуплі, живиться насінням дерев, шишками, ягодами, жолудями, горіхами, грибами та комахами. Білка смілива тварина, може брати їжу з рук людей. Якщо постукати горішками в парку, де живе білка, то вона спуститься до вас. Пробуємо сьогодні зробити білочку. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець чи фломастер. За допомогою тарілки намалюємо коло на весь аркуш, змістивши його на один край. Коло вирізаємо, складаємо навпіл та розрізаємо на дві половинки. На одній половинці намічаємо середину і поки відкладемо для тулуба, іншу половину складаємо навпіл і знов розрізаємо. Одну з частин знов складаємо, малюємо форму половинки серця за зразком. Бажано, щоб не було гострого кута, та вирізаємо. Це буде голова. З обрізків виріжемо два маленьких трикутничка. Це будуть вушка. Та приклеїмо їх. Половини кола будемо склеювати конус для тулуба. Змащуємо клеєм за зразком від центру до краю. І такий трикутник малюємо клеєм. І закладаємо в конус. Це буде тулуб. З маленького білого прямокутника вирізаємо овал. Це буде грудка нашого білченя. Та приклеїмо. З маленького прямокутничка білого кольору, складеного навпіл, виріжемо кружечки. Це будуть очі. Приклеїмо їх.
Ще менші кружечки виріжемо з маленького прямокутника чорного кольору. Це будуть зіниці. Також їх наклеїмо. І ще один кружечок для носика. Намалюємо вусики. На кінчиках вушок у білки є пухнасті китички. Приклеїмо їх з маленьких тоненьких смужок по дві чи три та поєднуємо голову з тулубом. Останню частину від кола складаємо навпіл, малюємо лапки білочки та виріжемо їх. Приклеїмо лапки з обох боків від білого овала грудки на тулубі. Білочка сама маленька, а хвостик у неї пухнастенький. Намалюємо великий такий овал, начебто як у лисички, та виріжемо. Трошки закруглимо, придамо форму і приклеїмо. Ось така білочка в мене вийшла. Можна її повісити на ниточку та прикрасити свою кімнату. Бажаю усім успіхів! Чекаю на фото ваших білочок.